Партнер цього відео Go2U.
Всім привіт! Сподіваюсь, ви вже встигли подивитись мій міні-фільм про Audi, а сьогодні я хочу розказати вам трохи про те, як ми його знімали, про нашу подорож до Одесу та про всі пригоди, що стались з нами по дорозі. Тому всім, кому не вистачило хронометражу минулого відео, з вами, як завжди, Кирил. Не забудьте приготувати якісь смаколики, і я буду починати свою розповідь. Та почнемо ми не з першого дня, а з мінус другого. І ось що сталося. Невелика прикра ситуація, мені хтось поцарапав передній бампер машини. Там все не так погано, не так жахливо, але є подряпини на бампері, є порвана бронеплівка в декількох місцях, поцарапаний пластик. Ну, коротше, неприємно. І насправді я навіть не знаю, як це сталося, чи це хтось навмисно зробив, чи може це на мийці. Коротше, незрозуміло. Але згадав, що в мене є каско, тому хочу скористуватись перше страхуванням по каско і зрозуміти, скільки мені зможуть відшкодувати грошей. Сказали до 300 тисяч гривень, але я там думаю, що там проблема тисяч на 5 <laughs> максимум. Але із хорошого, що навіть бронеплівка входить у доп. Обладнання, тому її мають відшкодувати теж. Зараз подивимось.
Зафіксувати удар мене направили у дилер Volkswagen на набережній. А вже там повідомили, що, скоріш за все, частину робіт будуть робити вони, а частину, власне, дилер Audi, що знаходиться навпроти. Загалом це мені не так важливо, аби робота була зроблена добре і вчасно.
Так, ну що, наче по страховій все розібрались, будуть мені переклеювати повністю плівку на передній частині. Виявилось, що та частина бампера, де пластмаска така чорна, вона не розбірна, тому не знаю, якщо страхова мені захоче оплатити її повністю, звісно, було б непогано, але я в цьому не впевнений. Фарбувати я її, звичайно, не хочу, там дуже маленька подряпка, не хочеться її фарбувати і щось робити заради цього. Але мають повністю приклеїти на бампері плівку, сподіваюся, що так воно і вийде. Ну або хоча б там відшкодують гроші за ту плівку, я вже потім десь сам її приклею. Коротше, насправді це не так вже важливо, невеличка подряпина на машині – це не критично. Не хочеться сумувати заради цього і там думати, що робити так, що не так, і погіршувати собі через це настрій. Тому зараз буду кудись їхати і писати сценарій для наступних відео. Власне, для цього також.
Вже майже рік пройшов, а я досі задивляюсь на цю, блін, бібіку.
Окей, друзі, доброго ранку. Зараз о 5:30. Я би дуже хотів би сказати, що я хоча б трошки виспався, але це зовсім не так. І як завжди, перед кожною подорожжю мене спіткає та сама проблема.
Прямо зараз у небі ракети, шахеди. Коротше, чекаю відбою тривоги і тільки після того буду виїжджати. За 1,5 роки я ще жодного разу не ночував без Чуй, тому це буде трошки незвично для мене, ну і для нього. Але я сподіваюся, що все буде добре, без проблем. Коротше, що вся поїздка пройде як треба, тому що початок, ну, скажімо так, такий собі. Good morning.
Good morning.
А у тебе аж один рюкзачок?
Да. А що?
Нормально.
Що ще треба?
Друзі, всім доброго ранку. Ми вже у дорозі, їдемо у Одесу. Нам їхати приблизно з дому десь 490 кілометрів. Будемо робити одну зупинку на зарядку. Скоріш за все, загалом я так підрахував, що, можливо, нам би вистачило би доїхати впритул прямо до Одеси на одній зарядці, але, якщо чесно, не хочеться додавати собі ще якихось проблем з нізвідки. Тому будемо їхати з однією зупинкою в Умані, підзаряджатись там десь до 80, можливо, навіть до 100% і вирушати далі. Їхати ми будемо зі швидкістю приблизно 110, може 120 км на годину. Я вже вімкнув режим Efficiency, вімкнув лише передній привід, щоб було їхати ще більш економно. Зараз середню витрату показує 21,7 кВт годин на 100 км. До першої зупинки у нас залишається 108 км. Навігатор пише приблизно 60 хвилин їхати. Думаю, що приблизно так воно і буде. Ми дуже не поспішаючи їдемо, пропускаємо усі пасати, що блимають нам заднім. Ну і, звичайно, усіх водіїв BMW. Це вже моя третя велика така поїздка на дальняк. Перша була у Львів, виходить 1300 кілометрів. Інша була в Житомир туди і назад. Я просто тестував, скільки можна проїхати. І ось буде третя у Одесу. Всі ці подорожі зібрані у одному плейлісті, ви можете переглянути його ось тут за посиланням. В принципі, рекомендація проста для тих, хто ще ніколи не подорожував на електрокарі, то середня швидкість має бути приблизно 100 км за годину, тоді витрата буде, найоптимальніша. Ну і, звичайно, не вмикати усі вентилятори, обдуви, кондиціонери на максимум, тому що все це теж дуже сильно впливає на розхід вашого авто. До речі, маю для вас одразу свіжий досвід подорожі на електромобілі. Якщо ви дивились один з останніх випусків про e-гольф моєї мами, Моя мама нарешті поїхала у подорож і теж у Одесу. Я їй, звичайно, сказав, що треба тримати швидкість близько 100 км за годину. Вона мене не послухала, поїхала 130 км. Телефонує вранці мені і каже, що їй не вистачає запасу ходу, щоб доїхати до зарядки. Але добре, що в неї була з собою зарядка однофазна, тому вона просто заїхала на звичайну заправку, попросилась вімкнути у розетку, підзарядилась десь хвилин за 40 на 15 кілометрів і вирушила далі. Але, звичайно, цієї проблеми могло б не виникнути, якщо б просто їхати в нормальному темпі, сильно не навалювати, ну і, звичайно, спостерігати за тим, скільки запасу ходу залишається на дашборді. Ми вже половину шляху до першої зарядки проїхали, тому зустрінемось на зарядній станції у Умані. Окей, друзі, ну що ж, нам залишилось всього лише 27 кілометрів до першої зарядної станції. Розкажу трошки про те, де ми будемо заряджатись. А заряджатись ми будемо через застосунок Go2U. Це єдиний застосунок, у якому є функція резервації зарядної станції і саме окремого порта, тому я точно знаю, що на той час, коли ми вже доїдемо до зарядної станції, ми точно зарядимось. Зарядний хаб знаходиться у Умані, трошки треба буде з'їхати з траси, але велика перевага те, що там максимальна потужність 360 кВт. Я вперше буду заряджатись на такій потужній станції. Загалом Audi e-tron GT підтримує максимально 270 кВт потужності при напрузі 800 вольт. Приїдемо ми туди з приблизно 25% заряду, і я думаю, що до 80 ми зарядимось приблизно хвилин за 15, можливо 20. Обов'язково покажу це вам і подивимось, скільки дійсно часу займе весь цей процес.
От ми на місці, на найбільшому зарядному хабі Go2U поряд із містом Умань. Загалом станція налічує 14 швидкісних конекторів для 4 різних типів портів.
Так, друзі, 8:43, натискаю розпочати заряджання і засікаємо час, скільки ж зарядиться наша машина. 24% зараз, будемо заряджатись, ну, як мінімум, до 80.
І, напевно, найбільший плюс, що тут дійсно легко може розташуватись така кількість автомобілів, при цьому не заважаючи один одному. Прямо на території хабу знаходиться невелика лаунж-зона з кавою, напоями та вендинговим автоматом. Ну і, звичайно, тут можна злити зайве масло, яке може заважати майбутній подорожі.
Ну що, без пригод не обійшлось. Знаєте, як в тому анекдоті. Пупа і Лупа пішли отримувати зарплату, Лупа отримав за пупу, а пупа, ну, ви продовження знаєте. Забронювали ми, на жаль, не той порт, не найбільш швидкісний, тому зарядка була десь приблизно 35 хвилин, що, в принципі, непогано, але могло би бути швидше. Наступний раз буду резервувати правильний. Хоча лаунж-зона і дуже прикольна, але там все ж таки не вистачає якоїсь гарячої їжі, тому за декілька кілометрів ми зупинились, щоб підзарядити себе.
Зважаючи на те, що ніч у Києві була гучна, а Давид не спав, він програв цю битву зі сном і виробився на пасажирському сидінні. Ще й давав хропака, залишивши мене наодинці з машиною, дорогою і саундтреком від AC/DC. Та загалом більше нічого мені й не було потрібно. Я трохи дотис педаль акселератора, і ми пришвидшились до 120-130 км за годину. А витрата тим часом зросла до 22 кВт годин на 100 км.
Ну що, друзі, ось ми і у Одесі. Дорога зайняла трохи більше часу, ніж ми очікували. Нам треба було почекати, поки зарядиться автомобіль, що заряджався перед нами. Витратили ми на одну годину довше, ніж очікували, але все окей, ми вже майже в самому центрі міста. Зараз їдемо десь підзарядитись і будемо їхати у салон Audi. Тестуємо зараз зарядку на Одеса Хаб. Дуже класна, дуже потужна. Ну, 240 вона не видає, видає десь 150 кВт. Але локація, ну, така, 50-50, в якійсь промзоні. Але тут 4 порти і всі швидкісні. Коротше, зручно.
Ось і перший день зйомок у салоні Audi. Сьогодні ми познайомилися з командою, з Євгенією, головним маркетологом, і починаємо робити свою роботу.
Нарешті заселився, зняли десь половину матеріалу по Audi. Дуже сильно втомились, десь години дві ми знімали у салоні. Але кадри будуть просто сок. Я думаю, що ви вже можете їх побачити ось тут. Я впевнений, що буде просто обалденно. От, а тим часом йдемо кудись обідати слеш вечеряти. Дуже втомлені, але хоча б вже встигли прийняти душ. Ну і все. Заряджені на нові події і пригоди. У Давіда тут живуть друзі, і ми йдемо з ними знайомитись і вечеряти разом. Сказали, що покажуть якесь дуже класне місце, яке називається Манан чи Маман.
Маман.
Маман. Дуже цікаво, що ж це таке за місце, але кажуть, що от прям top of the top. Тому зараз спробуємо, а я потім розкажу, як мені сподобалось чи не дуже. Привіт, я Кирил.
Привет, Валера.
Привіт. Ну, кайф.
Сколько аренда стоит?
10.
Так, да.
Ну, у нас за 10 тисяч можна чисто подишати в Києві просто.
Но это не только.
Нарешті перший повноцінний прийом їжі у Одесі, і лише під вечір. Ресторанчик називається «Маман», і тут ми замовили каву та котлети по-київськи. Через такий насичений ранок і день дуже не хотілося відпускати столицю із думок.
Семки каву.
Но уже після вечері ми вирішили зустрічати захід сонця на набережній Одеси. Це був дуже насичений день. Насправді я дуже задоволений всім, що трапилось сьогодні. День просто чудовий, неймовірний. Я навіть не знаю, як це описати. З самого ранку і з самого до вечора куча пригод, куча цікавостей, куча нових знайомств. Весь день купа якихось нових пригод, нових знайомств, нових людей, і я дуже задоволений цим днем. Почну з того, що в Audi нас прийняли ну просто супер класно. По-перше, хочу відзначити Audi Одеса. Я просто дуже сильно їм вдячний, особливо маркетологу Євгенії, яка провела з нами просто безліч часу. Ми дуже класно поспілкувались. І ось цей перший день ми відзняли просто дуже багато матеріалу для відеоролику про Audi. І я впевнений, що він вийде ну просто офігезним. Ми зняли усі біроли, зробили всі фотографії усіх моделей. Ми дуже класно поспілкувалися з Євгенією. Вона нам сказала, що завтра ми зможемо покататись на RSQ8 Performance. Це я прям дуже сильно хочу спробувати. S6 e-tron. Коротше, дуже класно, три круті машини, особливо RSQ8, це взагалі кайф. Повірте, я дуже сильно хвилювався перед цією подорожжю, прям, якщо чесно, очко жим-жим. Але кілька тижнів тому я спілкувався з Максом з каналу Мохен Тохен, я думаю, що ви його знаєте. Ми катались на мотоциклах, і він сказав мені одну супер класну річ. Він сказав мені дуже просте речення, що якщо твоє очко не жим-жим перед якоюсь новою подорожжю, новим викликом, новою пригодою, то воно тупо того не вартує. І зараз я розумію, що це саме той випадок, і воно того точно було варто. Я, повірте, дуже втомлений. Зараз хочу прийняти душ, відпочити. Ми дуже класно провели з хлопцями вечір, погуляли по набережній, повечеряли. А зараз вже 10 вечора, я мало спав, на відміну від Давида, який покімарив у машині, поки ми їхали. Тому треба відпочивати. Зараз допишу трохи сценарій, подивлюсь, можливо, якийсь ще серіальчик, і буду набирати сил перед завтрашнім днем. Сподіваюся, що завтра все буде топ. Ну, а ви вже точно знаєте, чи було це топ, чи ні. Тому побачимось завтра.
Зараз зарядку на Одеса Хаб, дуже класно. Я вже майже майже лягаю спати, але маю показати вам ще дещо дуже важливе. Здається, йому краще без мене. Ну просто подивіться на нього. Проживає своє найкраще собаче життя без свого власника. А я вже піду спати. На добраніч. Доброго ранку всім. Сьогодні починається день номер 2. Що на сьогодні по плану? Власне, зйомка для Audi. Я вже майже не хвилююсь, я вірю, що все буде пучком, все буде окей, все буде добре. Не переживаю майже зовсім. Ну, може, трошечку. Зараз хочу десь смачно поснідати. Я вже знайшов місце поруч зі мною, називається воно Нун. Бачу у меню, що є апетитні сніданки, і хочу щось таке спробувати зараз. Ну і, звичайно, зарядитись фільтр кавою. Після того буду забирати Давида і будемо їхати, власне, знімати.
Отже, перша зупинка на сьогодні – кав'ярня Нун. Вона знаходиться прямо поруч з моїм місцем тимчасового проживання і привернула увагу своїм хіпстерським виглядом та різноманітним меню. На сніданок беру крок-мадам та фільтр. Класика. Сумарно 350 гривень, і моя життєва енергія заряджена наче з Go to You.
Ми вже зустрілися з Давідом, будемо їхати в Audi Центр і починати нашу зйомку.
Добрий ранок.
Якщо ви ще не дивились повне відео, то ви можете перейти на нього за допомогою підказки у правому верхньому кутку екрану. Но поки насолоджуйтесь найсоковитішими кадрами із цієї зйомки.
А після цього ми зрозуміли, що основна частина знята, і з цього моменту відео перетвориться у суцільний гастротур. Тому, якщо ви плануєте свій візит до Одеси, будь ласка, збережіть цей список. Перший у нашому списку Естер. Тут ми спробували 4 сири та пепероні. Піца була дійсно смачна, але я не можу відзначити щось прям дуже особливе. А от справжнім відкриттям став Ice Tea з медом та бузиною. Дуже раджу його спробувати. Хочу додати важливий момент. Час очікування в Одесі дуже сильно відрізняється від київського. Майже в кожному місці, де ми робили замовлення, ми очікували від 30 хвилин і аж до години. Можливо, це пов'язано з високим сезоном, але в жодному місці я не бачив прям таки повної посадки. Тому трохи дивно і незвично. У Києві, якщо ти зробив замовлення у закладі і очікуєш більше 15-20 хвилин, то це вже привід понервувати. Отже, наступна зупинка – це вечеря у Санторіні.
І тут ми замовляли шашлики з курячого філе та рибку цаца. Чесно кажучи, не можу сказати, що ці страви справили на мене хоч якесь враження, але загалом атмосфера у закладі дуже приємна і відкривається гарний вигляд на Одесу. Також під час вечері сталася реальна cool story. Ми стали свідками освідчення і навіть встигли закарбувати цей визначний момент у житті на камеру. Майбутній наречений потім був дуже вдячний за це. Ось така історія. Наступний ранок ми почали з Foundation Coffee, і особисто мені було дуже цікаво потрапити нарешті в цей заклад, тому що я бачив дуже багато колаборацій їх з різними брендами. На сніданок я знову замовив крокмадам і фільтр. Коротше, класика. Ну і на десерт медовик, щоб шліфанутись. Все дуже смачно. Ще один 100% рекомендаціон – це Тиша, заклад, у якому я завжди зупиняюсь, коли приїжджаю в Одесу. Там дуже різноманітне меню, але майже завжди я беру собі просто бургер та якісь закуски. І цей раз теж не став виключенням. Вибачайте, якщо це відео застало вас до обідньої перерви. Тож так, обов'язково завітайте сюди. І остання рекомендація зі списку – кафе My Butter. Спочатку ми планували піти снідати в зовсім інший заклад, але через те, що тоді був День Незалежності, він був повністю заброньований, тому ми вирішили прийти саме сюди. По-перше, атмосфера у закладі дуже затишна. Я відчув, наче я прийшов на сніданок десь у Парижі, а не в Одесі. По-друге, це жива фортепіанна музика. Це однозначно мене підкупило і задало настрій на весь залишок цього дня. Був невеликий провтик із очікуванням замовлення, ми чекали на нього майже годину, але за цей час ми встигли познайомитись з керуючим цього кафе і отримали від нього подарунок десерти. Тому ми не дуже сильно засмутились, класно перекусили і вже були готові повертатись додому. Ну а про результат цієї поїздки ви вже знаєте. Це були чудові дні в Одесі у компанії надзвичайних людей. Ну а що ж там з машиною, спитаєте ви? Друзі, страхова компанія нарахувала мені збитків по каско на, увага, 77 тисяч гривень. Карл, 77. Там реально із завданої шкоди, ну максимум подряпана плівка, треба трошечки полірувати під плівку і є маленька подряпина на пластмасовій частині. Але так як вона не розбірна, мені замовили повністю нову деталь, яка коштує, здається, 20 тисяч гривень. Пу-пу-пу. Я реально дуже дякую своїй страховій, але там питання 100 баксів. Не знаю, як вийшло 77 тисяч гривень, але це просто жесть. Тому наступного тижня я вже буду відвозити її на ремонт, ну а потім відзвітую, що ж з цього вийшло, як мені все це поміняли. Ну а з вами, як завжди, був Кирил. Не забудьте поставити цьому відео лайк, підписатись на канал, написати коментар, не коцайте свої та чужі машини та частіше подорожуйте.